Всім привіт! Ну що, відкриваємо фідерний сезон після місячного перериву, коли були морози, на рибалку не виїжджали. Як бачите, зараз ще льод майже везде стоїть, але тут вже є така промоїна. Ми на наших старих містах, в тому году тут дубасили нормально тараньку, побачимо, що буде зараз. Також хотів би вам сказати, що у нас проходить конкурс зараз на фідерну атрибутику. Я не кажу про катушки, про удочки, я кажу саме про розхідний матеріал. Там кормушки, корм, крючки і все таке подібне. Там такий нормальний буде конкурс, хватить вам на декілька рибалок, це точно. Для цього потрібно підписатись на наш YouTube канал, поставити лайк і в опис-, в описі перейти на наш Телеграм. В Телеграмі буде конкурс. Телеграм там це риболовна барахолка, офігенний Телеграм. Всім рекомендую. І за того, що там зараз не сильно багато підписників, шанс виграти дуже великий. І думаю, через днів п'ять вже проведемо конкурс. Так що підписуйтесь, далі буде кожен раз якісь конкурси будемо влаштовувати, буде цікаво. Використовую таку я палку, дуже зручна, вона маленька. Да, ось у нас містечко є таке. Раз. Вставляємо, піднімаємо, все, есть. Ух, сьогодні погодка, друзі, вообще балдеж. Я надів двоє штанів, але, мабуть, погарячився, бо що-то сильно жаркувато. Вже зняв курточку, остався в двох кофтах, ну, наверное, ще ще одну кофту зніму. Реально пече сонце прям добре. <clears throat> Добряче. Зараз, коротше, протягну і будемо вже закидати. Давайте швиденько вам покажу, на що я ловлю і свою снасть. Удочка у мене це пікер Касмастер два сімдесят до сорока грам і катушечка Brain Apex три тисячі. І тепер по снасті. У мене є окреме відео на каналі, кому буде цікаво, можете зайти подивитися. Дивіться. Ось така снасть. Це в нас кормушечка флагман. Взагалі вона була тридцять грам, але я її обрізав, вона стала двадцять три грама і три кліточки. Тут у нас такий вертлюжок, отбойничок, фідергамчик. Фідергам, в принципі, можна не ставити, але я щось так привик і постійно його ставлю, тому що на мілку тарань нема сенсу його. Повідець, мабуть, сантиметрів п'ятдесят, нуль один. І такий манесенький крючечок, дивіться. Крючок використовую від флагману, ось такі, вони недорогі, свою функцію повністю виповняють. Все, жа-, зараз мішаємо прикормочку і будемо закидати. Вчора з підписниками сиділи, вибирали, яку прикормочку сьогодні обрати. І зупинились на от такій флагман прикормки. Так вона Black, Rock. Коротше, ви поняли. Зараз намішаємо. Такого вона, зараз вам покажу, темного кольору.
Я думаю, нам багато не треба. Ось так, думаю, хватить поки що. Пахне офігенно, дуже класно, таким, знаєте, вона як іде трошки коріандром і трошки що-то солодке. Все, зараз замішуємо і будемо пробувати ловити. Вода холоднюча, якраз на холодну воду підійде отлично. Тепер по сьогоднішнім наживкам. Це у нас, звісно ж, пінка опариш, це у нас пінопластик. В тому, в тому році офігенно тут працював саме... Що це щось впало, чи рибка була там? В тому році офігенно працювало ось такий пуфік. Це у нас мідовий. Прям розривав. І, звісно ж, мотиль. Також хотів похвастатися своєю обновочкою. Дивіться, для мотиля нарешті придбав ось таку штуку від флагмана. Зараз на неї, до речі, там знижка, якраз можна вицепити. Ну що, кормушечка наша забита, крючочок наживлений. Такий пучочок мотиля, будемо пробувати з нього, а потім вже побачимо. І перший закид. Кидати тут геть недалеко треба. Ось так. Все, далі не треба. У мене тут кліпса, блін. Все, і чекаємо, дивимося. Надіюсь, сьогодні хоч одну клюваку побачимо. Але вже як, вже як буде. Так, ну що, переїхали ми в друге місто. Це у нас канальчик. Побачимо, що тут буде клювати. Бо там взагалі ніфіга. Ну що, нарешті попалась добротна таранька, дивіться. Завела, звісно, я думав, зацеп така, ну, з першої рибкою, так сказати. Так, ну що, ось така зараз клює, дивіться. Ну це взагалі такі монстри. Так, посипив я таку ось кормушечку. Добавив туди мотилика, зараз будемо дивитися. О. От такі, дивіться. Така мілізга клює. На мотиль, до речі. Так, ну що. Ось такий у нас улов, звісно, смішний, ну хоч щось поймали. Дивимося. Одна непогана таранька була. Якось так. Так що всім дякую за перегляд і всім пока-пока.